Якось улітку зовсім випадково на край городу забрела корова. Хотіла вже вертати звідтіля, аж дивиться, порита скрізь земля, де вчора ще картопля зеленіла. Мабуть, не обійшлося тут без рила. Рогата тільки встигла зміркувать, бо дядько, що підкрався наче тать, її дрючком іззаду як вперіщить. Сердига аж відскочила. Завіщо? Хіба не видно? Тут сліди свині. Ти що морочиш голову мені? Лютує селянин. Які ще там сліди, коли тебе у шкоді я побачив? Немає гірш ускочити туди, де хтось перед тобою насвинячив.